Молитва Матері за сина, що перебуває на війні. Спершу читаємо сім канонічних молитв, а потім три, сім або одинадцять разів молитву саму. Матері за сина. Милосердний Боже, всемогутній! Віддаю Твою люблячу, батьківську руку життя Сина Мого, і малю тебе, Отче, бережи Його життя від усякої кулі, від зради від усякого полону, укрий його твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів. У важку хвилину життя. Допоможи йому кликати до Тебе і покладати стільки на тебе і на Твоє Слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя Його приховане з Христом у Тобі. Збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля твоя благоуспішно виконується рукою твоєю у житті мого сина. Славлю тебе, великий Боже, і поклоняюся тобі. Амінь. Молитва матері за сина, що перебуває на війні. Милосердний Боже, самогутній, віддаю твоїй люблячу батьківську руку життя сина Мого, і малю тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону, укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів, у важку хвилину життя. Допоможи йому кликати до Тебе і покладати стільки на тебе і на Твоє Слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб Він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя Його приховане з Христом у Тобі. Збережи Його життя, та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого сина. Славлю тебе, великий Боже, і поклоняйся тобі. Амінь. Молитва Матері за сина, що перебуває на війні. Милосердний Боже, всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя Сина Мого, і молю Тебе, Отче, бережи Його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону, укрий Його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів, у важку хвилину життя. Допоможи йому кликати до тебе і покладати стільки на тебе і на Твоє Слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб Він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя Його приховане з Христом у Тобі, збережи його життя. Та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого Сина. Славлю тебе, великий Боже, і поклоняюся тобі. Амінь.